Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Retail Company Simulator. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, от такий у нас є магазин, і давайте відчинятись і продовжувати наш бізнес. А, треба просто поспати. Так, плюс тисяча шістсот. Це ми тут ще й кредит брали, але все одно ми вже виходимо в плюси. Чи добре це? Ну це супер. <laughs> Що може бути краще? Так, е, так, е, замініть. Що замініть? Е, я не зрозумів. Е, так, е, змінилась ринкова ціна на наступні товари. Рожева укорочена футболка з принтом птаха. Рожева укорочена. Е, рожева укорочена. шістнадцять доларів. Супер. шістнадцять. Е, з принтом птаха. Е, двадцять дев'ять. Слухайте, футболка майже за тридцять доларів. Давайте тридцять поставимо. Е, так, і ще я зробив от таке от замовлення. На двісті шістдесят я взяв все, окрім джинсів. Тому що джинси я до цього вже набрав. Давайте трошечки розвішувати починати. Так, е, пем. Далі червона. Я вже йду, я вже йду, я вже йду. Просто щоб у нас на цілий день о, були запаси. Оп, оп. А, сорок п'ять доларів. А, так, е, без решти. Дякую, що без решти у вас. Е, світшоти. Мені потрібні світшоти. Світшоти. Має непривабливу ціну майка? Що? А, десять п'ятдесят п'ять, а вам одинадцять це дорого. Ну, слухайте, до побачення тоді. Так, з птахом, з птахом. Дорогі, треба їх побільше повісити, щоб люди бачили. Хоча, можливо, логіка має бути навпаки, що якщо їх менше, то їх люди купують. Але у нас всього треба навішати, щоб у нас все було, і щоб поки є час, то це робити, а не потім, коли черга стоїть. Так, птах це і джинси. Супер. Так, сто шістнадцять. Схвалити, дякую. Так, оп, сімдесят доларів вам. п'ятдесят сімдесят. Дякую, що купили, що зайшли до нас. Так, маєчки. Треба сині ще розвісити. Бо синіх маловато, сині одразу беру. Супер. Є. Так, хлопці, ну ви джинси купуєте, як я не знаю що. Це розхідний матеріал у вас якийсь, чи що?
Так. Е, так, тридцять шість доларів. тридцять шість доларів. Е, слухайте, я вже так вправно це роблю, наче я, наче я касиром працював. <laughs> Е, так, є, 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 є. В принципі, у нас це є біла футболка. А куди, куди вішається біла? А. Думаю, яка біла футболка, я не пам'ятаю такого, але це одні з останніх, тому я їх і не пам'ятаю. Ем, так, базова. Що, прийде хтось до мене чи ні? Е, так, світшоти, базова біла футболка має неприємну ціну. Слухай, десять центів тобі. Неприємна ціна? Е, так, без решти, дякую. Е, карта, добре. тридцять два є. Так, і забираємо у вас тридцять два долари решти. Супер, так, світшотиків можна трошечки довішати. Де у нас світшоти? Де світшоти? А, напевно, я всі розвісив просто. Їх, походу, п'ять в комплекті. Так, добрий день. Так, грошики. Без решти. Ей, яку непривабливу ціну? Ви що там, головою вдарились чи що? десять дол... десять центів для вас не... Це багато? Я зараз взагалі тебе не буду обслуговувати, якщо ти будеш умнічать. Два. Так, забираємо карту, тридцять доларів. Бам. Так, що у нас тут? п'ятдесят п'ять, супер, без решти. Так, і сто сорок. сто сорок, дякую, до побачення. Що по футболкам? Жовтенькі треба дістати. Так, жовтенькі, жовтенькі, жовтенькі. Ага, дістав. Більше немає. Так, рожева, жовтенька, добрий день, тридцять один, без решти. Добре. Так, джинсів можна ще довішати. І жовтеньких треба замовити. вісімнадцять, десять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Так, жовтеньких. Жовта, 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 жовта до кошику. Давай два аж. Зайвими точно не будуть. Ага, джинси позабирали, ти подумай. Зараз повісимо джинси. Е, джинси, джинси, джинси. Тут. І зараз ще принесу. Не хвилюйтеся, все буде у нас з вами добре. Глянь, тільки повісив, вже забрали.
Так, е, можливо, треба подумати про, про дешевші ці, як вони називаються, двісті десять. Не дешевші, а більш вмісткіші якісь стілажі. п'ятдесят, сімдесят, якщо такі, звісно, є. Бо джинси я тільки розвісив, зараз уже половини, я думаю, там немає. А ні, нормально. То, напевно, минулі ще. Просто заради цікавості а, обладнання. Тристороння вішалка. Спіральна вішалка. О, тут дванадцять аж влазить. дванадцять. дванадцять це не таки багато, але одного виду, походу. Так, тут уже стілажі, стілажі, каси. Е, настільний стілаж. Так, добрий день. Угу, дякую. двадцять сім. Угу. Дякую. Для джинсів, до речі, можна буде зробити. Так, шістдесят дев'ять, п'ятдесят, шістдесят п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А то, що джинси беруть дуже таки, дуже таки часто. п'ятдесят, шістдесят п'ять, шість, сім, вісім. Бам, все, магазин закритий. Що у нас тут взагалі і як? Білих футболок мало. Так, біла футболка, біла футболка, напевно, це ти. Є. Далі базова. Ага, базових нема вже на складі. А, жовті. Ага, жовті повні. А, так, червоні. Ага, одна. Е, джинси точно треба довішати. А, почекай. Прикол. Так, а маєчки. Маєчки, я думаю, якраз я й довішаю. Не довішав. Давайте тоді, знаєте що? П'ятий рівень я ще не отримав. А, рожеві. Рожеві довішаємо і почнемо новий день. Рожеві. Будемо вже замовляти по ходу. Тому що в мене всього потрохи є. Довішав, раз, все. А, з птахами, ну з птахами не так і багато. Світшотів я б єдине, що замовив. Так, світшот. Угу, не можу, точно. Точно, точно, точно. Добре, переходимо в наступний день. сімсот баксів я заробив. В принципі, це нормально. Так, світшот, змінена ціна. тридцять. Добре, тридцять так тридцять. І ще на щось була, правильно? А, базова. Базова, що у нас по ціні десять. десять. Добре. Супер, все, я все змінив. Так, тепер замовляємо те, що я хотів замовити. Світшоти. Вони дешевші стали, можливо, їх зараз будуть більше купувати.
Так, один залишається, добре. А, що у нас по джинсам взагалі? Є, але мало, треба джинси ще. А, так, а, джинси. Отак, візьму одразу. І я хочу для них іншу стійку. Е, відчинено, я ж натискав наче. Так, іншу стійку я хочу, куди вміщається. Отак, додати до кошика за п'ятсот. Так, а тоді ми робимо так, отак. М-м. Беремо цю стійку, ставимо її кудись типу от сюди, отак. Бам. Беремо джинси, вішаємо сюди. І вішаємо сюди. А добре, хай будуть поки що дві вішалки у нас, отак. Ага. А потім ми переробимо це все. Все одно нам треба буде ще інші контракти підписувати, тому, тому, тому буде все у нас супер. Отут ще місцина є. Та, ще місця нам вистачить. Отут ще можна поставити. Оце можна взагалі перенести сюди, а тут поставити отаких навіть, навіть дві. Так, ви приходите взагалі до мене чи ні? Бо мені треба отримати досвід, я вже хочу, хочу новий рівень контракту зробити, а? А так, дев'яносто, п'ятдесят, сімдесят, а, дев'яносто. Хотів десятками віддавати, а можна ж двадцятками. Математика. Так, п'ятдесят три, п'ятдесят три. Сплатити. Супер. Що у нас взагалі тут і як? В принципі, все в нас досить таки в нормі. Рожева футболка. Ага, тринадцять дев'яносто, чотирнадцять. Зараз зміню. Це чотирнадцять. Пардон. Беріть тепер уже рожеву футболку. А ви ще теж такі цікаві, ви наче ціни знаєте. вісім. Отак. сімдесят сім, все. Так, заплутався трошечки в грошах. Так, тридцять два. А, ні, нічого. Так, десятку забираємо. Ой. А! Та йо-моє, зайди ж ти в касу. Все, у вас без решти, вибачаюсь, я щось не туди подивився. Бачите, вже трошечки туплю, тому що пишу третю підряд серію. Мені просто якось так зайшло, знаєте. Але чим далі граю, тим більше розумію, що а, дуже мало варіантів все одно в розвитку. Типу, все досить таки однаково.
Так, добрий день. сто вісім доларів з вас. Так, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто два. Все, п'ятий рівень. Так, давайте дивитися на контракти. Я хочу підписати оцей контракт. Це жіноча білизна, тому що футболки є. Я розумію, що це різноманітність, там, е, таке сяке, але, але хочеться чогось нового. А чогось нового це якраз жіночий одяг. Так, сто. Супер. Так, а більше трьох речей ви будете купувати колись? Дякую, звісно, що хоч по три купуєте, але... Так, мені треба коробка з джинсами. Я сюди довішу. Тут звідси позбираю. Тут не буде джинсів. Там буде зовсім інший одяг. Все, ця коробка заповнена. Супер. Так. Мені потрібен ще один стелаж. Хоча можу виставити один. сто сорок. Е, так, картка чотирнадцять. Коли вже по одному купують, вже якось не цікаво. Купуйте побагато. Маєчку. Слухай, ще й п'ятдесят доларів. двадцять, тридцять п'ять, дев'ять. Все. До побачення. Жіночий сарафан у горошок. Прийди завтра, завтра вже все буде. Я ж не встигаю все самому зробити, слухайте. Е, так, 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 ви йдете. І після вас я вже буду, буду виставляти нові речі. сто сорок. Сподіваюсь, без здачі. шістдесят. шістдесят. До побачення. Так, сподіваюсь, без здачі. сто сорок. Без здачі. Дякую. Так, давайте оцю сукню ми сюди повісимо. Не по дванадцять. Ой, не по дванадцять точно. А, так, е, по шістдесят. Супер, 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 супер. І ще потрібен мені один стелаж, але, напевно, отакий я хочу. Трошечки позмінюємо. Е, давайте один великий такий стелаж. Стелаж, стелаж, стелаж. Додати в кошик. Купити. Е, так, все, він прийшов, він прийшов, але ремонти будемо робити трошечки пізніше. Давайте, закупайтесь, виходьте. І я почну вже свої директорські справи.
тридцять вісім, до побачення. Так, е, гроші п'ятдесят шість, п'ятдесят шість. один, два, три. Ви взяли сукню. Боже, ви як така молодець. Ще й без решти. Так. Так, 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 так. Тут у нас будуть футболки. Давайте почнемо з того, що я виставлю це поки що сюди. Оце ми перенесемо поки що тимчасово сюди. Це буде отак. Тут у нас буде такий ряд футболок. Навіть знаєте, що б я зробив би? Я б змістив би це отак. Трошечки, може, буде нерівно, але все одно. Сюди пройти можна? Можна. Взяти можна? Можна. І тут буде перспектива на ще один такий самий стілаж. А? Як я придумав. Тобто, з оцього ми знімаємо. А, ні, не знімаємо. Хоча, в принципі... Ні, це ми поки що тут отак і залишимо. Ми е, зараз познімаємо маєчки. Маєчки, чи є в мене маєчки? Є. Маєчки знімаємо. Вішаємо сюди. Так, раз, два. Е, джи, отак. Сюди точно вони по одинадцять? Так, добре. Тепер знімаємо сині футболки. Не та коробка. А, прикол, вони ще й мають підходити один одному. Так, джинси, джинси. Синя футболка є в мене? Нема. Блін. Е, тоді ми перевісимо щось інше. Ми перевісимо... Я навіть не знаю, що ми перевісимо. Якщо не сині футболки, тоді ми перевісимо... М- світшоти є? Світшоти є. Супер. Все, поки що так, потім, якщо що, переробимо. Так, тепер це ми вішаємо сюди. Тут буде такий маленький жіночий відділ. Зараз ми його оп. Отак. Бам. Е, бам. Супер. Супер. Так, це у нас навіть вільне є. Правильно? Правильно. Прикольно, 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 прикольно. Так, червоні футболок треба донести. Червоних футболок треба донести. Ось вони. Доносимо. Е, викидаємо. Джинси.
Є, супер. Так, я думаю, настав час а, відкриватися. Ага, жіночий одяг, я ж не виставив ціну. сорок три. сорок три. Бам. І переходимо в наступний день. Там, правда, у нас ще є один контракт. І давайте, напевно, я куплю тоді ще одну стійку. М-м, отаку. Купити. І це якраз буде для нового контракту. Контракт а, оцей. З Левайсом. Якщо я правильно розумів, що це Левайс. Так, джинси ціна знизила, червона футболка знижена. Добре, знижена до п'ятдесяти п'яти. І червона футболка до двадцяти. Добре, і, а там щось ще піднялось. Біла майка, біла майка, біла майка. дванадцять, ну так собі піднялось. Але долар це теж гроші. Е, супер, так, відкриваємо, ставимо це отак от сюди. Е, супер. І по новому контракту ми беремо отак і отак. Купити. Блін, невже вони будуть супер дешеві? Так, викидаємо. Я взагалі відкрив це? Зачинено? Відчинено. Е, так, ой-ой-ой-ой-ой, шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять, п'ятдесят, це навіть сімдесят. Це за сорочку сімдесят? З пальмами? Прикол. Прикол, так. Тут вже якісь зовсім інші прибутки у нас починаються. Так, е, у нас тут ціна двадцять вісім. двадцять вісім, навіть двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Все. Супер, супер. Так, жовті сорочки. У нас ще є жовті сорочки? Жовтих сорочок якраз таки і немає. Тепер вже є. М, так. Що взагалі і як у нас тут в магазині? Так, навіть стійка одна ще є. А як ти туди пройшов, я вибачаюсь? Глянь, як сорочки. Давай сорочки ще купимо. А, м, сорочки. А, дві навіть. Купити. вісімсот доларів у мене зараз. Але джинси сорочки зараз принесуть мені непоганий прибуток. І сукні ще ж є. Майка. От майка. До майки треба ще щось брати, а не просто майку.
Так, джинси, футболка синя. Супер. сімдесят вісім, сімдесят вісім. Бам. А? Слухайте, у мене ще є отака штука. Розширення за дев'ятсот. Я хочу купити його. Тепер мені цікаво, як це буде виглядати. О! О, слухайте. Так у нас тут якраз для примірювачних. Чи як воно називається? При... Я не... А як це називається? При... Примірювальні? Ну, слухайте, оце вже магазин, оце я розумію. Так, я б навіть оце тоді здвинув би. Отак би зробив би. Бам, під стінку, щоб центр був такий трохи вільний. Е, бам. Супер. Так, добрий день. Що у вас? Футболочки нові і старенькі світшотики. Непогано. Так, світшот, футболка. Ви чисто по старим колекціям, правильно я розумію? сорок п'ять доларів. Бам, є, супер. Так, джинси. О, ви вже, я бачу, що по-новому. Прийшли тут, обдивилися все у нас. Так, джинси я б трошечки перемістив би от сюди, отак, пам. М, супер. Так, світшоти, світшоти. Мені здається, що в мене їх нема. Світшоти, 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 світшоти немає. Але є оці сорочки. Е... Так, добрий день. Ой, ви купуєте. А, це, напевно, на подарунок. Добре, гарний вибір. Сукня на подарунок. Так, п'ятдесят шість. Е, футболочки чисто. Угу, е, чотири долари. Е, дякую. До побачення. Так, супер. Ти теж вже йдеш? Ну давай, підходь. Підходь, джинсів треба ще повісити. Зараз я цим і займусь. Світшоти треба докупити. сорок сім. Так, е, світшоти докупити. Світшоти, світшоти, світшоти. Бам, є. Супер. І давайте їх одразу довішаю. Тому що вони вже закінчуються. Коробочку, смітник. Бам, є. Супер. Так, е, джинси, і це, я так розумію, теж на подарунок. Супер. Так, е, картка тридцять шість, тридцять шість. Гляньте, три речі взяла і тридцять шість заплатила. Бачите, як вигідно у нас все в магазині. Так, угу, не можу. Е, джинси, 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 швиденько. Е, пам-пам-пам. Смітник. Так, хтось іде взагалі до мене сюди чи ні? А що це? Це просто пуста?
Пуста. Біла майка. У мене нема стільки майок, напевно. Давайте гляну. Біла майка, біла майка, біла майка. Е, немає стільки. Так, е, жовта футболка. Мені здається, я їх мало бачу. Ага, рожевих мало. Рожева, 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 джинси. Це що у нас? Базова, рожева. Так, іду, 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 іду. Я бачу, що там вже величезна черга. Ну, як величезна, з чотирьох людей, але все одно не хочеться, щоб люди в моєму магазині чекали. До побачення. Ох, три. Це що за подарунки такі пішли у нас? сто двадцять дев'ять. один, два. Е, так, картка п'ятдесят два. Сплатити до побачення. Е, кеш. Е, так, сімдесят три, п'ятдесят, сімдесят, раз, два, три. До побачення. Сукня на подарунок. Боже, як часто купуються подарунки. Ні, хоча, може, вони і собі купують, знаєте, носити вдома. Все провітрюється. Напевно, зручно, не знаю. Так, сто десять доларів. Бам! дев'яносто, п'ятдесят, та-дам, дев'яносто. Хух, слухайте, мені здається, тут уже в мене половини може і немає. Ні, ще наче все є. Ага, нема жіночих, жіночого одягу. Позабирали все. Так, е, картка. сто доларів рівно. Я думаю, у вас якийсь ліміт, що ви набрали рівно на сто доларів. сто десять, дев'яносто, п'ятдесят, дев'яносто. Так, зараз замовлю, зараз замовлю жіноче останнє. Так, отак, отак, бам, купити. Зараз вішаю. Зелена сукня, якщо я не помиляюсь, була тут. Бам, і тепер оце було тут. Пам-пам-пам-пам. Ось, повернись, ззаду стоїть. Ти подумай, не подобається тобі, що цього нема. Так це є. Так, п'ятдесят п'ять, оп, сорок п'ять. сорок п'ять. Бем. Дві футболочки. Е, дякую, що зайшли. шістдесят дев'ять, п'ятдесят. Е, е, де, ой, шістдесят же ж треба. Я дев'яносто вже рахую. шістдесят п'ять, один, два, три, чотири. До побачення. Так, ви останній клієнт на сьогодні. Даєте без решти. Супер, супер. Хух, я навіть аж втомився, якщо чесно. Бам, це сюди, це сюди. <clears throat> Так, цим всім треба буде займатися, але вже в наступній серії. Хух, думаю, що в наступній серії є шанси дійти аж навіть до шостого рівня. Так, а робітника мені не хочете дати сьомий рівень? Не хочете. Добре, буду якось справлятися сам. Ну що, отака от у нас вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!